Мої вітання! З вами програма «Старий Київ» або унікальна екскурсія до невідомого життя нашої столиці. І сьогодні путівником у цій мандрівці для нас стане вулиця Мала Житомирська. Буде цікаво, не перемикайтесь! Сьогодні у Старому Києві. Чим займалося Товариство допомоги інтелігентним жінкам? На чиє запрошення до Києва приїжджали Чайковський і Рахманінов? Та завдяки якому мешканцеві Малої Житомирської київський живопис прославився на весь світ? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Сучасні кияни знають вулицю Малу Житомирську як дорогу, що з'єднує сучасний Майдан Незалежності та Михайлівську площу. Та насправді її історія почалася ще задовго до появи як Майдану, так і площі. Адже поява Малої Житомирської сягає тисячолітньої давнини, ще з часів Київської Русі. Взагалі, це одна з трьох столичних вулиць, що зберегли свій напрямок з часів Київської Русі. Сучасне ж трасування вулиця отримала у тисяча вісімсот сорокових роках, як продовження теперішньої вулиці Великої Житомирської. Тоді ж вона згадується у міських записах як вулиця Навізна та Житомирська. У той час сформувалось і обличчя цієї дороги. Його обриси вимальовують споруди з насиченим декором різних архітектурних стилів.
Когда с Майдана Незалежности заходишь на эту улицу, чувствуется атмосфера старого города, и если по ней подняться, там будет э, София Киевская, да? София Киевская и более старый город.
Та відомою серед киян ця вулиця була не завдяки своїм архітектурним принадам, а завдяки цікавим мешканцям. Так у пам'яті старого Києва залишилися відомі лазні, курси товариства допомоги для інтелігентних жінок, музичне товариство та товариство поширення освіти серед євреїв у Росії. Усі вони і знайшли притулок тут, на Малій Житомирській. Таке насичене громадське життя продовжилося до приходу радянської влади до нашої столиці. Справа у тому, що з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року кияни вже знали цю затишну вулицю як вулицю Павла Постишева, того самого радянського політичного діяча, якому Україна завдячує голодомором тридцять другого — тридцять третіх років. Вулицею відданого Україні Постишева ця історична дорога пробула до розвалу Радянського Союзу. Тоді вона знову стала Малою Житомирською і повернула цьому історичному пагорбу дух стародавнього міста.
Перший герой нашої прогулянки, який знаходиться між вулицями Софіївською та Малою Житомирською, став для нас справжньою знахідкою часу, адже за київським путівником саме тут знаходилися старокиївські лазні з гідропатичною установкою. Сьогодні значення цієї будівлі важко переоцінити. Її стіни приховують багату та цікаву історію, яка розпочалася у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тоді дворянин на прізвище Ракович замовив спорудити собі садибу. За справу взявся цивільний інженер Позняков. Автор проекту настільки захопився дорученим йому ділом, що вже через рік око місцевих жителів милував ось цей чудовий дім. Проте самого замовника садиба не вразила. Тож на пропозицію інженера Познякова продати йому садибу Ракович відповів згодою. Щойно споруда перейшла у власність нового господаря, як той почав здавати її в найм. Цілих двадцять три роки почесним господарем будинку був сам архітектор Позняков. Саме за часів його господарювання тут відкрилися відомі у свій час місцеві лазні. Справа у тому, що лазні набували широкої популярності серед киян у кінці дев'ятнадцятого століття, та тоді вони були досить примітивними. Край цьому поклали вже відомі нам Караваївські лазні, що знаходилися на минулій вулиці Караваївській або сучасній Льва Толстого. Лазні ці уявляли собою цілий комплекс. На кожному поверсі містилася парова лікарня та парові лазні. Інтер'єри мали ошатне оформлення, зокрема, різьблені дерев'яні кіоски кас, паркетні підлоги в роздягальних і диванних, дороге устаткування, сім великих лазневих положок, три мармурові фонтани, шість мідних ванн та п'ятдесят мармурових лав. Лазні поділялися на окремі номери та загальні лазні трьох класів. Вхід до номерів та лазень першого класу було влаштовано з вулиці Малої Житомирської, а от до лазень других, третіх класів з вулиці Софіївської. Окрім цього, з боку вулиці Малої Житомирської було відкрито водолікувальний заклад з необхідними апаратами та приладами для наукової гідротерапії. Проте лазні не єдине, чим може похизуватися споруда. І ось що ми почули від сучасних киян.
Как ценитель живописи я знаю, что в этом доме жил и известный украинский художник Василий Кричевский, чьи работы представлены во многих экспозициях э, мировых, ну, музеев мира.
І справді, на початку двадцятого століття у квартирі номер шість з боку вулиці Софіївської з родиною тут мешкав відомий архітектор, живописець, художник театру та кіно Василь Григорович Кричевський. Саме тут зростали його сини, майбутні митці. Сьогодні діяльність Кричевських відома чи не у всьому світі. Їх роботи виставлені в експозиціях найвідоміших музеїв Парижу, Риму, Празі, Брюсселі, Варшаві та інших країнах.
Вас цікавить минуле життя нашої столиці? Мандруйте разом з нами у Старому Києві. У нашій минулій мандрівці вулицею Великою Житомирською ми вже познайомилися з Фребелівським товариством. Воно готувало перших у Старому Києві виховательок для дитячих садків. Цікаво, що ідейним засновником цього закладу було Київське товариство допомоги інтелігентним жінкам. А знаходилося воно на Малій Житомирській шість. Історія сучасної ділянки номер шість почалася ще у другій половині дев'ятнадцятого століття, адже тисяча вісімсот вісімдесят шостого року ділянку з двоповерховим будинком вздовж вулиці Малої Житомирської придбав купець першої гільдії Ноткін. Він і замовив архітектору Ніколаєву спорудити триповерховий флігель вздовж вулиці Михайлівської. Тоді між будинками розбили сад з фруктовими деревами та фонтаном, який не зберігся до нашого часу. Вже через двадцять років купець Ноткін перепродає цю садибу лікарю третьої гімназії Москальову та його дружині. Саме за володарювання Москальових у цих стінах і розмістилися самаристські курси допомоги для інтелігентних жінок. Вони приймали до себе дівчат з вісімнадцяти до сорока років з обов'язковою освітою не менше як шість класів гімназії. Цікаво, що товариство організувало бюро з працевлаштування і переписування на друкарській машинці, курси крою та шиття, а також притулок ясла, дитячий садок і самаритські жіночі курси. Курси ці були цікаві тим, що на них вперше у столиці почали готувати помічниць лікарів або сучасних медичних сестричок. Ці заняття мали чотирирічний курс навчання, а на фельдшерівському відділенні – трирічний. Практичні заняття студенток проводили у Олександрівській і залізничних лікарнях міста. А плата за навчання складала сто карбованців на рік. Судячи з перекладу слова «intelligent» з англійської мови, що означає «освічений», це товариство займалося саме допомогою освіченим киянкам зайняти своє місце у суспільстві, адже тодішня гендерна ситуація суттєво відрізнялася від сучасної.
Я думаю, что и тем, и другим несложно в нашей жизни. Ну, будем оптимистами. Если будем друг друга уважать, все будет прекрасно.
До такого цікавого та благородного завдання небайдужими виявилися провідні професори Київського університету Морозов, Трітшель, Малков, Орлов та найдобріший київський лікар Феофіл Яновський. Проіснувало відоме товариство, звичайно, до початку революції. Сьогодні ж ця домівка перших київських медсестер розміщує різні організації та творчі майстерні. Та на сторінках спогадів старого Києва назавжди залишиться його головний мешканець, що допомагав амбіційним киянкам.
Вишукані прибуткові будинки, тобто будинку під оренду квартир, почали активно з'являтися у старому Києві наприкінці дев'ятнадцятого століття. Та вже на початку двадцятого століття ці вишукані стіни часто пустували, адже винаймати це житло було непідсильним тягарем для киян. Саме тоді у місті і з'явилася альтернатива прибутковим будинкам у вигляді кооперативних. І зараз ми з вами підійшли до одного з перших кооперативних будинків у старому Києві. Взагалі, історія київського кооперативного домобудування починається з тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Саме тоді губернська влада затвердила статут першого київського товариства квартировласників. Такий крок спричинило різке підвищення вартості землі у центральній частині міста. З того часу володіти власним житлом у центрі міста не могли собі дозволити не тільки кияни середнього класу, але й викладачі, адвокати та офіцери. Платити по кількасот рублів за квадратний сажень на кращих вулицях і зводити там ошатні особняки стало привілеєм дуже заможних киян. Як і сьогодні, квартирна плата на орендоване житло у столиці була, м'яко кажучи, обтяжливою. Саме тому кооперативне будівництво виявилося для середнього класу зручним та вигідним вирішенням житлової проблеми, а товариства квартировласників виникали одне за одним. Ще більшого поширення кооперативне будівництво набуло за радянських часів. Після того, як громадянська війна закінчилася, кияни шукали нові методи покращити свої житлові умови. Київ тоді ще не був столицею України. Будівництво велося дуже обмежено, тож киян заохочували проявляти ініціативу. Саме тоді, протягом тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, на різних ділянках у центрі Києва та на околицях почали зростати нові кооперативні будинки. Вони почали формувати новий вигляд міста. Цікаво, що кооперація охоплювала з одного боку червоних фахівців або інтелігенцію, з іншого ж боку у такий спосіб зводили житло робітники, які об'єднувалися за місцем роботи або через профспілки. Ці новобудови одразу отримували власні імена. Так у столиці з'явився будинок «Арсеналець», «Харчовик», «Трансбуд», «Червоний хімік», «Поліграфіст» та «Шкіряник». Ці споруди зводилися переважно у стилі спрощеної архітектури, яка була позбавлена декоративних прикрас.
Як розповідала мені бабуся, у той час на перше місце ставилась економічність та функціональна зручність. І будинки розплановували на невеликі зручні квартири, де передбачалось місце для культурного дозвілля трудящих, а також там е, проєктували механічні пральні, дитячі садки, спортивні зали.
Такі мультифункціональні кооперативні будинки зводили для себе і пролетарі розумової праці. Так, на розі Лютеранської та Банкової вулиць з'явився науковий працівник, а на перетині вулиць Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського вже відомий нам будинок робітників літератури або просто «Роліт». І хоч ці стіни і досі прикрашають меморіальні таблички їх видатних перших мешканців, активне кооперативне життя цих рятівників киян давно залишилося у минулому.
У наших мандрівках старим Києвом ми постійно натикаємося на докази активного митецького життя цього місця. І доказом цього являється будинок номер сім на Малій Житомирській. Адже саме за його власника купця Гладіна у цих стінах бували такі видатні музиканти, як Рахманінов, Ліст, Шаляпін. Тоді у цих стінах знаходилося Київське відділення Російського музичного товариства. Взагалі, думка про об'єднання київських митців-музикантів в окрему організацію мала глибокі історичні та соціально-культурні підвалини. Адже ще з тисяча шістсот сімдесят сьомого року у Києві діяв Київський цех музикантів, і лише з тисяча вісімсот шістдесят третього – Київське відділення Російського музичного товариства. Відкрили його з ініціативи місцевих аматорів музики. Про це нам розповіла знавець музичної історії Олена Сергіївна.
Киев не один раз уже пытался организовать подобное общество, но это было достаточно сложно, потому что любое общество, по отношению к нему возникало подозрение у властей, что это за общество. Нужно было иметь высочайшее покровительство со стороны царской фамилии.
Саме така протекція була у петербурзької музичної спільноти, якою опікувалася велика княгиня Олена Павлівна. І хоча київське відділення виникло як філія петербурзького, дозвіл на його відкриття тогочасний губернатор Анненков дав не одразу. Та після ухвали княгині київські високопосадовці і вельможі забули про ініціаторів музичного гуртка та заснували відділення самотужки. Метою київського відділення російської музичної спільноти була широка популяризація музичного мистецтва, організація регулярних музичних зібрань, заохочування вітчизняних композиторів та виконавців. Хоча навіть того часу столиця вже мала своє музичне життя.
Был свой концертный сезон. Это знаменитые киевские контракты, Крещенская ярмарка, на которую приезжали гастролеры, в том числе Лист вот в сорок седьмом году приезжал. Многие выдающиеся музыканты, Винявские братья, Серве, виолончелист знаменитый. Так что Киев был музыкальным городом.
Цікаво, що поряд з політиками та високопоставленими членами єдиним справжнім музикантом серед засновників київського відділення був композитор, диригент і педагог Роберт Пфеніг. І ось як цю подію описали у номері «Київлянина».
Немец-музыкант, давно живший в России, решился создать в Киеве общество музыкантов для того, чтобы развить в публике и у самих членов общества понимание утонченного и по возможностям правильного взгляда на искусство.
На його запрошення у місті виступали видатний скрипаль Винявський, піаніст Рубінштейн, співаки Шаляпін, Собінов, Нежданова, Тіта Руфо, Батістіні. А з авторськими концертами до нас приїздили Чайковський, Римський-Корсаков, Рахманінов та інші. Саме з ініціативи Київського відділення Російського музичного товариства у столиці тисяча вісімсот шістдесят сьомого року відкрили Київську російську оперу, а роком пізніше і славнозвісне музичне училище. Як ми з вами розуміємо, колись ті старі стіни увібрали у себе як найтонші музичні вібрації, так і серйозні громадські настрої. А цей красень на Малій Житомирській сім є свідком того, як наша столиця перетворювалася з міщанського містечка у розвинену європейську мистецьку столицю.
З вами Старий Київ. Якщо повернутися до путівника Старим Києвом наприкінці дев'ятнадцятого століття, то за адресою Мала Житомирська, одинадцять ми б знайшли відомі технічні контори під назвою Маркетико, Бюро землемірне, межове та креслення. Та в історії міста цей будинок запам'ятався як домівка одного з найдобріших лікарів у місті – Феофіла Гавриловича Яновського. Цей ренесансний красень з'явився на вулиці Мало-Житомирській тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Збудував його один з найвідоміших архітекторів Старого Києва Володимир Ніколаєв на замовлення такого собі пана Мейтуса. Вже на початку двадцятого століття у будинку і оселився видатний терапевт та один з основоположників української терапевтичної школи Феофіл Гаврилович Яновський.
Це знакова постать для нашого міста. Чимало видатних лікарів, медиків працювало впродовж багатьох століть в Києві, але єдиний серед них удостоївся титулу святого доктора. Ближче до хворого було кредо його життя. За сорок п'ять років праці жодний із пацієнтів не почув від нього відмови. А серед тих, хто його допомогу отримав, хто відчув його лікарський дар на собі, були не лише видатні вчені, корифеї нашого театру, літератури, та ж сама Леся Українка, Саксаганський, Старицький, київські відомі меценати, прем'єр-міністр Росії Петро Аркадійович Столипін. Але більшість його пацієнтів були мешканці київських околиць, глибини Подолу, ті люди, в яких не лише на ліки, але й на шматок хліба не вистачало грошей. І часто густо після візиту професора Яновського вони знаходили не лише рецепт на ліки біля ліжка, а ще і гроші під подушкою на ті самі ліки.
Без цієї дивовижної людини неможливо собі уявити Київ на початку двадцятого століття. Майбутній медик народився у Хмельницькій області, у родині відомого українського роду Гоголів-Яновських. Цей рід пішов від українського гетьмана Остапа Гоголя, який став прообразом відомого Тараса Бульби. У своїх дитячих спогадах Феофіл Яновський назавжди закарбував книгу Миколи Васильовича Гоголя «Миргород» з автографом письменника. Цю книгу Гоголь присвятив батьку майбутнього першого українського академіка-медика.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття туберкульоз – це була проблема номер один. Для Яновського вона носила ще й особистий характер, тому що його брат помер від туберкульозу, а уже в двадцятому столітті і дочка Ася теж стала жертвою цієї хвороби. Ворзель, Пуща Водиця, Буча, ось ці приміські зони, Вони фактично стали курортними завдяки Яновському. Теофіл Гаврилович багато бував за кордоном, зокрема і лікувався на курортах Німеччини, бував і в Фінляндії, і завжди він вивчав, який вплив на здоров'я людини мають ті чи інші кліматичні зони.
І справді, Яновський мав величезний авторитет серед лікарів, а також серед хворих. І по будням, і по вихідним Феофіл Гаврилович присвячував по три-чотири години свого часу огляду хворих у клініці. Навіть ведіння своїх лекцій професор Яновський завжди супроводжував обов'язковою демонстрацією хворих. Вітчизняні лікарі називали його лікарською совістю, а хворі взагалі святим лікарем. Сьогодні ж у місті ім'я великого медика носить Інститут фтизіатрії і пульмонології, а на іншому ж його будинку, що на Ярославовому валу тринадцять, і досі висить меморіальна дощечка київському лікарю з великої літери. Від старого Києва медичного ми знову ж таки повертаємося до старого Києва мистецького, адже свій київський період у нас мали такі відомі російські живописці, як Михайло Несторов, Микола Ге, Михайло Врубель та Віктор Васнєцов. Та першим київським митцем, роботи якого впізнавали на міжнародних вернісажах, став Олександр Мурашко. Саме з ним і пов'язана доля цього будинку номер чотирнадцять на Малій Житомирській. Історія майбутнього світоча живопису почалася тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Тоді у дочки священника Марії Крачковської народився син, якого назвали Олександром. Офіційного чоловіка у Марії не було, а вихованням сина займався її брат. Та коли хлопчику виповнилося дев'ять років, Марія одружилася з іконописцем Олександром Мурашко, який і усиновив малого Сашу. Та взагалі, за спогадами художника Миколи Прахова, Мурашко-старший і був справжнім батьком хлопчика. Та попри поєднання родини, його дитинство не можна назвати щасливим. Здібності до зображального мистецтва батько у ньому помітив одразу, та Олександр-молодший не хотів займатися іконописом. Про це нам розповіли у Національному художньому музеї.
Родинна риса Мурашків була їхня запальна вдача і нетерпимість. Діло дійшло до сварки між батьком і сином, і юний Мурашко втікає з дому. Довгий час він перебивається якимись випадковими заробітками, ночує на баржах, а також на знаменитих Кукушкіних дачах, які так колоритно писав Паустовський. І, зрештою, він приходить до думки попросити допомогу старого батькового приятеля Адріана Прахова. І от Олександр Мурашко приходить зі своїми етюдами до Прахова. Прахов оцінив їх, дав Олександрові невелику грошову допомогу, п'ятдесят карбованців, і відправив на літо у село.
Справа у тому, що Прахов мав значний вплив на батька юного Олександра, адже Прахов керував оформленням Володимирського собору, а іконописна майстерня Мурашка-старшого отримувала від собору великі замовлення. Сімейна драма була вирішена, і тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року молодий Олександр прямує до Петербурзької академії мистецтв.
Його вчителем там стає видатний Ілля Репін. Згодом були трьохрічні стажування у Парижі і Мюнхені, і на момент повернення до столиці Мурашко завоював визнання як у Європі, так і у всьому світі. Його роботи отримували нагороди і високі оцінки на експозиціях у Мюнхені, Берліні, Відні, Парижі, Венеції та Амстердамі. Саме сюди, до садиби його батька-іконописця, і повернувся тисяча дев'ятсот сьомого року визнаний художник. Після скорої смерті батька весь дім відійшов до володіння Олександра Молодшого. Сам художник мешкав у п'ятикімнатній квартирі на верхньому поверсі. У цьому ж будинку він влаштував і простору майстерню.
На той час Мурашко вже кілька років викладає в Київському художньому училищі. І от е, саме він запрошує до викладання в цьому училищі е, Ганну Августівну Прахову. А сам Мурашко кидає викладацьку роботу і в тринадцятому році засновує свою власну студію.
Розмістилася вона на верхньому поверсі відомого у місті хмарочоса Гінзбурга на вулиці Інститутській. На жаль, вишукана будівля першого київського хмарочоса не дожила до нашого часу. Як ми згадували у минулій прогулянці вулицею Великою Житомирською, у створенні художньої студії Мурашко допомагала дружина його друга Миколи Прахова, художниця Ганна Крюгер-Прахова. До слова, дружиною Мурашка була сестра Ганни Маргарита Крюгер-Прахова. Вони були дочками київського нотаріуса Августа Крюгера. Успіх художньої школи був очевидним, і у Мурашка з'явилася нова мета – створити в Україні Академію художніх мистецтв. І на цьому фото ми можемо побачити викладачів майбутньої академії, включно з Михайлом Грушевським. Згодом почалася громадянська війна, та значення Мурашка у художньому житті України приймали при всіх владах. Однак це не завадило тому факту, що Мурашка того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року застрілили. Чи то акт нічного бандитизму, чи то помилкова акція чекістів стали справжнім шоком для усього старого Києва. У радянські часи на будинку на Малій Житомирській, чотирнадцять встановили меморіальну дощечку Мурашку. Сьогодні ж на фасаді її немає, а будинок знаходиться у жахливому і закинутому стані. І старому Києву залишається лише сподіватися, що домівці видатного європейського художника все ж вдасться повернути собі належний вигляд, аби нагадувати киянам та гостям міста про справжнього світоча світового живопису. Олександр Мурашко, Феофіл Яновський, Роберт Феніх, Іван Сікорський. Для усіх у них ця дорога була однією з найрідніших у всьому місті. З'єднуючи колишню Думську площу, сьогодні це Майдан Незалежності, та площу Святині Михайлівського собору, вона і досі несе абсолютно унікальну атмосферу. Сьогодні ми зупинимося тут, на перетині вулиці з Михайлівським провулком, аби вже за тиждень продовжити нашу захопливу екскурсію вулицею Малою Житомирською. Щиро ваша гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!